Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Smart Power. Їду в військову частину. Питання чого? Приїхали до нас двоє військових з військової частини з міста Львова і задали таке питання. Нам треба завести КРАЗ військовий без акумуляторів. 24 вольта без акумуляторів. У нас є дві моделі джампстартерів, один на 42 тисячі мА, другий на 56 тисяч мА. І я дійсно не знав, що їм відповісти, чи заведе, не заведе, чи заведе з акумуляторами, чи не заведе без акумуляторів. І ми досить давно продаємо ті джампстартери на ринку, але реального фідбеку ми, на жаль, не маємо, що, як і які машини заводять. Тому вирішив їхати в військову частину разом з хлопцями і попробувати завести ті крази. Погода, звичайно, дуже неприємна, іде сильний дощ, ну але нічого страшного. Їдемо, попробуємо і подивимося, як нас то вийде чи не вийде. Тримаємо кулаки. Іха!
2% посадили.
А ну пробуйте ще раз.
А ну ще раз.
Акумулятор від'єднаний. Мінусова клема тут, плюсова під'єднана.
Я хочу все равно открутить ту клемму.
Зараз.
А ну, откручуйте ту клемму.
Давайте я тоді відключаю.
Да, включай. Зараз я чекай, іди сюди.
Самі.
Ну, тримай. Так. Ще на мінус. Якби вже так зробити. О. І плюс.
Так, все від'єднано. Так, тепер включайте його. І зажимайте 24 вольти.
Вже 66. Пише. Мені просто цікаво, скільки разів. Все. Це включено, так?
Так, стартуємо.
Пробуй. Пробуй.
Це працює.
Це ми заводили DAF XF без акумулятора. Тепер у нас задача завести отаку техніку. Тоже без акумулятора.
Так, відео знімаєте?
Давай, заводь.
Да?
Це на одному, може, двічі там завели. Є.
Давай.
Давай! На той мощніший не треба.
А скільки тут літрів об'єм?
Цей тягне.
Я не знаю.
Об'єм, скільки тут? Це ж я МЗшний двигун.
А, ям.
Скільки тут літрів?
12 літрів.
12 літрів.
12 літрів дизель, так?
І цей той теж дизель.
Ну, але може то, що він ще, знаєте, працював, і холодніше, бо може було б тугіше, бо там навіть.
Ні, я не думаю. Йому тут понадобилось, щоб тричі завести 20%. Все.
Дякую вам за такий досвід.
Вісімку легше завести, чим рядом.
І сразу виключився. А, він тут зняв. Так, а ну тримай. Я підсоединю. Це самий мощний з 12-вольтових, так?
Так.
Як його включати, покажіть.
Включається він отут кнопочкою.
Так, я побачив.
І тут має загорітися зелено. Все, він готовий заводити. Можете під'єднувати.
Ще мізерний.
У нього теж є, да?
А?
Оце ж
Та, є.
Так.
Пробуємо.
Бросай лучше его, блядь,
Пробуй.
Ура.
Але він завівся часики, да?
Вообще, і працює гарно.
А дивіться, як на сільському завод. Взагалі не завод.
Що, що?
А на сільському взагалі не завод.
Давай ще раз. Це вообще без акумулятора.
Ні, зараз не завів, бо спрацював захист. Треба отут включити його. Загоріло зелено.
О, а ну давай ще. Кожен раз треба, да?
Кожен раз, так, він виходить захист, щоб.
А, ми ж заглушили його.
Да.
Глуши. Все, і він виключається.
Ну, що це ми завели? Ось такий військовий ЗІЛ. Ну що, друзі, емоції переповнюють. Значить, що вийшло? Ми завели всю техніку, яка була у військових, без акумуляторів. Тобто вимога командира частини було зняти клеми з акумуляторів і попробувати в польових умовах, на прикладі, якщо нам, не дай Бог, будуть пошкоджені акумуляторні батареї в транспортних засобах, чи Jump Starter заведе без акумулятора машини. Значить, в нас віддувся на всіх 24-вольтових ось такий малюк.
на 42 тисячі мА. Великого на 56 тисяч ми навіть не розпаковували, ну, не було змісту, тому що, ну, якщо той малий заводить, то той точно заведе. Ну і 12-вольтовий Carku E-Power 137B так само справився з зілом, старим військовим зілом, завів його. Я задоволений, я не знав, це був класний експеримент. Дякую командиру частини за таку нагоду потестувати. Всім успіхів. Пока.